І всім привіт! Сьогодні зі мною Сьома. І ви добрий день і до побачення, ви на українському телебаченні. Так що в нас сьогодні битва строїтелів. Да, Сьома? Да. Сьогодні я вже все, йдемо строїти машину.
Машину будемо строїти?
Да, я вже построїв.
Да.
Да.
Ні, це не часто буде. Я
Ну окей.
Ще одну.
Окей. Построю таку саму, просто скопірую. Ну окей, я построю другу. Другу построю. Треба строїти щось нове.
Треба, щоб нормально була построїла, але як?
Да. Треба нормальна машинка. Так, я построю.
У мене буде все, що.
Я построю пожарну машину. Машина пожарна, це мені класно, думаю. Я вже представив собі в голові.
Спорим, ти мене не виграєш.
Виграю. Сьома, ти.
Ні, ну ми от
Я професіональний строїтель. Я впав в пустоту. Так, Сьома відійшов на пару минут, так що строю я тільки. Ну, Сьома вернеться, думаю. Да. Думаю, Сьома вернеться, строїмо машину, трохи більшу її треба построїти, а не таку, як цю прям. І так близько не треба. Так що. Так, строїмо так. І, коротше, робимо таку. Треба дуже велику машину. Оце пожарна машина. Пожарна машина має бути велика. Пожарна машина має бути велика машина. Так. Корова, відійди. Так, ща, міра, міра, міра. Погано, я поміряв якось той раз. Так, ще треба червоні блоки. Червоні блоки, максимально червоні блоки. Да-да-да-да-да. Так, тут нема таких, як мені треба. О! А тут є. Строїмо машину пожарну. І ще треба. Ага. Робимо. Тако. Робимо пожарну машину. Ну, пожарна машина має бути класна. Така висока, як будто би цей. Не знаю, ну має бути класно получиться. Має класно получиться вообще. Має класно. Я передумав. Пожарна машина погано получиться. Треба щось друге строїти, а може просто. А може. А давайте знімемо тролінг. Давайте, типа, тролінг. Я скажу Сьомі, що цю машину я построїв тільки що. А ту я удалив. Давайте. Давайте, давайте, давайте. А Сьома ж не дивиться мої відео? Не дивиться, так що.
Да. Ми обманемо Сьома. Тепер Сьомен, як ви бачили, покинув гру. Зараз я вам покажу все. Так що чекаємо. Тролінг у нас не вийде. Ну, бо Сьома, я думаю, що Сьома дивиться мої відео, так все таки не получится, не получится.
Тока, ти чого?
Робимо це. Добре. Сьома вже заходить, так треба нам поторопитись, поторопитись. Що я? Да, думаю, тако підійде. Яблуко. Так, Сьома вернувся.
О, да, я вернувся.
Угу, так що продовжуємо далі.
Я зараз прям собі таке закупаю.
О! Сьома, ти ще побачиш мою ласточку, ти офігієш, коли ти побачиш. Це лучша машина у світі всьому.
Сумніваюся.
То не сумніваюся.
У мене тут курочки дивляться, як я хорошо строю.
Ніфіга в тебе там вже зрителі є.
Да, ти що буду?
Кстати, підписуйтесь на канал Семена.
Я придумав.
Кстати, підписуйтесь на канал Семена в TikTok. Я забувся, як він називається, так що шукайте самі. Він там знімає про пап.
Я, може, потім зроблю ссылку, вставлю туди.
Ага.
Якось.
Да. Сьомий канал в ТикТокі. Так що.
Ну і в Ютубі теж є.
Ну да, в Ютубі там, конечно, їх.
Я там щось знімати поки не буду.
Ну, от именно, що не буду. Через те не кажу, що ти туди підписуєш. Так.
Тут щось накосячив, накосячив.
Угу.
Ой. О, так.
Треба ось такі блоки. Угу.
Я тобі кажу, в мене лучша машина.
У мене буде лучше.
Побачив.
Побачиш. Ти вже мою ласточку не бачиш. Ти вообще офігела побачиш, як я починаю. Ти навіть від колес офігел. У мене вже колеса трошки поламались.
У мене проблемка.
У мене дуже глюче.
Нічого страшного.
Бо я боюсь, щоб вилетіло. Я боюсь, щоб вилетіло, бо тоді відео не вийде. А я не хочу заново записувати. Ну, так, вроде не глюче, вроде окей все.
Я перший раз строю машину в своїй житті, так що я думаю, вона буде примерно як така.
Угу. Ну, думаю, у мене буде така, як у яхта. Я хочу таку машину, так що сама тебе нема шансів.
У мене буде однохмісна машина.
У мене двох мест.
Люк, що за стрілочки?
Хоч би не вилетіло. Ух, не вилетіло. Повезло, повезло ж, конечно. Ні, ну відео вже дуже довге.
І що?
Так. І не думаю, що це відео залетить вообще.
Я так само.
Ну, бо в мене на каналі не дуже люблять такі відоси.
Ну,
Так що не.
ми стараємося все лишь для вас.
Ну да.
Щоб ви оцінили і підписалися.
Я не знаю, чи даже сьому чути це.
Я просто ще починаючі блогери, ну типа я.
Ну, сьому, да, я не. Не, ну а що 1000 підписників набрав, 1000 українців. Так що.
То там хейтерів нам не треба.
Ну, росіянів нам не треба, як ви поняли. Бо в мене український канал.
На інші звуки ти, як сказати, типа не обращайте внимания, бо
Ну, бо ми в селі і на дворі.
более.
Да. Так, не, ну поки що копірувати машину получается хорошо.
У мене теж непогано, я так скажу.
Ну да, копірувати именно. Ну, бо коло мене тут є дуже класна машинка, і я з нею зберу. Ця машинка дуже багато переглядів набрала, так що думаю, це теж. Надіюсь. Де.
Спорткар, та ти що? Та ти що?
А в мене обична машинка.
У мене спорткар.
Ага.
Я думаю, що я почти все.
Я так не думаю, що я все. Мені тут ще чуть-чуть кришу і доробити. І усьо. Йдем.
О, ні-ні-ні, я ще не все.
Я теж ще не все. Не, я прям точно не все.
У мене дуже смішна машина.
Чекай, ще день включу, а тут якось темно ще получилось.
Ні.
Беремо тепер якісь червоні блоки, типа. Так, продовжуємо. А, да.
Так, все?
Я ще не. Не знаю, я навіть не знаю, чи сьому чути.
Ні.
Вдруг сьому ще не було чути.
Нічого.
Скажу, що сьому не чути в відео в началі і все.
Ну, в мене спорткар.
А в мене саме обичний Жигуль. Ну як Жигуль? Старенька така машинка, класна.
Ні, ну я дещо забув зробити.
Я не забувся. Я не знаю, чи... Блін, а кришу як зробити? Я не знаю, як кришу мені зробити. Розову кришу я не хочу. Так, а вофоль. Сьома в мене буде дерева криша.
Смішно, конечно. Ну, весь, я думаю, що я готовий.
А я ще ні, так почекай.
У мене такий спорткар, що ти, Ваня, буде в шоці.
Ага, ти ще мій не бачив.
Ну,
Ти ще не бачив мою машинку.
ти вже все?
Ні, ще тут кришу доробляю. І усьо. Усьо.
Тебе дуже класно, я там трошки замітив. Я придумав ще, що додати можна.
Ти там добавляй, я ще там трошки буду строїти, конечно.
Люк, що за мелочь? Яуші.
Не, ну коли ти підійдеш, я уверен, що ти скажеш, що типа машину, ну скопірував машину, скопірував, все, я все. Де ти?
У мене теж все.
Де ти?
Давай, давай твою перву.
Да, окей. Не, ну ти сразу скажеш, що я збоячив.
Можеш ще щось додати, пожалуйста?
Ні. Не знаю. Ай, нормально, нормально.
Я тако добавлю.
Ти 100% скажеш, що я збоячив.
Так, це для красоти мої.
Я знаю, може так зробити.
Все, я погнали до тебе, йду до тебе.
Чекай, чекай, чекай! Два блоки, два блоки, два блоки, два блоки.
Та все, я чекаю, чекаю, все готово.
Почти два блока треба поставити. Все. Давай, давай, давай.
Я йду.
Давай, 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 давай сюди.
Я йду.
Я тебе бачу. Ось до.
Ти що? В тебе дві машинки?
Да!
Ой, ще йо-моє.
Вони, звісно, однакові, це Бандера, а це Україна.
У мене спортивна машина.
Чекай, я забувся сідушки додати.
А, все вже. Все вже, не закрий діло.
Пофіг, пофіг! Ща руль зроблю тільки. Моментально просто.
О, ну сідлушка є.
Все, доробив. Руль даже зробив.
Не, ну клас, клас, красава, красава. Ну, погнали.
Вони абсолютно однакові.
Ну, красота, красота. Ну, погнали домой строй.
Да. Я там чуть-чуть забувся доробити, але нічого.
Там дуже смішно. Ну як сказати, ну.
Де? Де твоя машина? Є.
Детський спорткар.
<laughs> Не знаю.
Там тут багажник є, диви. Відкриваєш багажник.
Це якийсь скорпіон.
Ні.
Да? Якщо цього. Так. Ось до машина сьоме.
Ну да.
Це якийсь скорпіон.
Ну. Ні, ну дивись, в мене тут мигалочки зверху є. Не фари здоровецькі.
Ого. Ні, ну.
Залазим всередину, я тебе прокачу. Блин. Такі здорові.
Ніфіга.
Чекай. Я теж залізти не можу.
Це якийсь
Закрий багажник.
Закрив.
Бачиш, який в мене багажник? У мене спойлер даже є.
Спойлер?
Я тако добавлю.
А, це спойлер? Я думав, що це цей. Я думав, що це якісь крила.
Ну, о, все.
Ні, ну клас. Ну клас.
Ну, все.
А хто виграв?
Вони напишуть в коментарях оцінку.
Я 100% уверен, що тут не буде ні одного комента.
О, согласен. Ну, ми відео закінчуємо. Все.
Так, всім пока. Ви були на телебаченні. Goodbye.
Да. Може, ще відео вийдуть.
Може, якщо вам понравиться рубрика з Сьомою, тоді ми будемо далі знімати.
Все, всім пока.
Поняв?